Ідея створити пам'ятник прикордонникам з'явилася давно. Підтримали цю ініціативу міська та обласна ради воїнів-інтернаціоналістів. Голова обласної спілки воїнів-прикордонників Сергій Пельник розповів, що після цього розробили проект. До речі, встановили остаточний 12-й проект пам'ятника. До вибору кожної деталі ставилися з особливою увагою. Як приклад, каміння, з якого виготовлено пам'ятник, унікальний зелений граніт, привезений з Житомира.
Памятник прежде всего и живущим, здравствующим, служащим и погибшим. Но все это должно объединять наше общество и всех пограничников всех времен.
На урочисте відкриття завітали представники і обласної, і міської влади. За словами мера Юрія Гранатурова, встановлення цього пам'ятника – особлива данина великому подвигу прикордонників усіх часів.
История знает массу примеров, когда пограничники вошли в мировую славу. Я думаю, что слажены те, кто любит свою страну, у кого сильные вооруженные силы, а вооруженные силы начинаются с пограничных войск. И я уверен и надеюсь, что в скором времени мы будем жить уже в мире, в нормальной стране и будем слышать главное – граница на замке.
Усі присутні вшанували пам'ять загиблих прикордонників хвилиною мовчання, а також поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Відзначили і тих, хто віддано служить Україні та охороняє наші кордони, а також вручили посвідчення тим, хто приєднався до лав прикордонної служби. Луїза Єрьоміна, Руслан Черняліс, МСН.